Дорогі брати і сестри, українці, щиро вітаю усіх із прекрасним і благословенним святом, народженням Спасителя і Господа нашого Ісуса Христа. Особливе вітання місіонерському корпусу Української церкви християн віри Євангельської, всім, хто у цей непростий час залишається на передових позиціях проповіді Євангелії і Божого Слова. Ми зустрічаємо це свято і Новий рік у дуже і дуже непростих обставинах. В Україні триває війна. В Україні ллються сльози і кров. Але тим не менше ми говоримо сьогодні про одно з імен нашого Господа, а воно – це Князь миру. У маленькому містечку Віфлеємі понад дві тисячі років тому назад на землю прийшла особистість, яка змінила хід історії. Це Ісус Христос, це Князь миру. І тому так актуальним видається на сьогодні, коли ми говоримо у час святкових днів, у день Різдва Христового, переддень Нового року. Миру вам, миру вашим родинам, миру вашим домам. Нехай Божа рука, яка берегла до цього часу вас, і надалі продовжує вести, підтримувати, благословляти і підбадьорити. Я вірю, що Господь подарує нам перемогу, Господь подарує нам мир, бо Він є князь миру. Зрештою, перемога вже звершена ним завдяки Його смерті. І це перемога, каже Священне Писання, що світ перемогла ваша віра. Ми віруємо, що Господь на стороні правди, ми віруємо, що Бог на стороні справедливості, а тому мир обов'язково загляне в кожну українську хатину, в кожну українську родину. Сердечно вітаю вас, мої дорогі друзі, із прекрасними святами. Дякую всім, хто йшов у цей непростий рік разом із нами, хто молитовно, хто матеріально підтримував тих, хто були на передньому краї. Особливо дякую мужнім працівникам, місіонерам в Чернігівській області, в Сумській області, в Запорізькій області, в інших областях, які, незважаючи на агресію, незважаючи на руйнування, незважаючи на гіркі страждання, які випали на долю нашого народу, ви разом розділяли ось цю частку сліз, скорботи і частку війни. Дякую, що достойно представляли образ новонародженого Спасителя у благодійності, у щирій проповіді Євангелія, у добрих справах, у добрих усмішках.
Хай Божа рука береже всіх вас і нас усіх, дорогі брати і сестри українці. Вітаю вас ще раз і вірю, що Господь подарує те, про що ми молимось, про що ми думаємо і до чого прагнемо. Перемога і мир прийде у наш край. Благословенного Нового року і щасливого Різдва!